336 рік до нашої ери. Македонський цар Філіпп II за підтримки грецьких полісів почав підготовку до війни з Персією. Проте у розпал приготувань його було підступно вбито. Новим царем став його 20-річний син Александр. Детальніше про ці події я вже розповів в одному з минулих відео. Посилання в описі. Обов'язково його подивіться. Александр здобув еллінську освіту. Його вчителем був знаменитий філософ Арістотель. Крім цього, юнак активно займався фізичними вправами і військовою справою. У 18 років він командував кіннотою на лівому фланзі македонської армії у битві при Херонеї. Ще раніше Філіп почав залучати свого сина до державних справ. У цей час сформувався складний характер Александра, який поєднував у собі холодний розрахунок і запальний темперамент, великодушність і жорстокість, незламну силу волі і вміння лавірувати. Молодому царю довелося зіткнутися із серйозними викликами. По-перше, частина македонської знаті хотіла його скинути. По-друге, у Греції підняла голову антимакедонська партія. Її лідер Демосфен закликав повстати проти македонян. По-третє, скориставшись смертю Філіпа, з півночі напали племена фракійців та іллірійців. Спершу Олександр і його мати Олімпіада розправилися з непокірною знаттю. Чимало аристократів було страчено. Зокрема, загинув і племінник Філіпа Амінта, який мав законні права на престол. Потім Олександр здійснив похід у Грецію і змусив еллінів визнати його владу. Навесні 335 року до нашої ери він пішов походом на фракійців. Македонська армія дібралася аж до Дунаю. Потім Олександр жорстоко спустошив Іллірію. Скориставшись відсутністю Олександра, греки підняли велике повстання, центром якого стали Фіви. Фіванці блокували македонський гарнізон і почали створювати антимакедонську коаліцію. Тим часом Афіни діяли обережно і не відправили своїх військ. Олександр, отримавши новину про повстання, швидко повернувся у Грецію і здобув Фіви. У знак покарання місто було повністю зруйноване, а його мешканці продані у рабство. Антимакедонський рух у Греції тимчасово був придушений. Упорядкувавши усі справи, Олександр продовжив почату його батьком підготовку війни з Персією. Навесні 334 року до нашої ери він залишив намісником Македонії полководця Антіпатра, а сам з військом перейшов Гелеспонт. У нього було 30 тисяч піхоти, 5 тисяч кінноти і 150-160 кораблів. Спершу може здатися, що Олександр пішов на шалену авантюру. Варто зазначити, що в перській армії одних лише грецьких найманців було 30 тисяч, а перський флот налічував 400 суден. Проте Олександр знав, з ким має справу. Перська імперія вже давно була у стані кризи. Корупція, високі податки, тиранія з боку царя – усе це ослабило державу. Підкорені народи вели затяту боротьбу за свободу.
Більшу частину перського війська складали контингенти саме з підкорених народів. Вони не хотіли воювати за інтереси своїх поневолювачів. Тому величезна перська армія мала низьку боєздатність. Її бійці досить часто тікали з поля бою. Дізнавшись про напад Александра, перський цар Дарій III відправив фінікійський флот, щоб зірвати переправу через Геллеспонт. Проте він спізнився, і македоняни успішно переправилися. У Малій Азії Александра зустріло 40-тисячне перське військо, у якому половину складали грецькі найманці. Їхній командир Мемнон пропонував заманити Александра у глиб країни, щоб відрізати його від комунікацій і знищити його армію. Проте малоазійські сатрапи вирішили не пускати ворога далі. Вони дали бій Олександру на річці Гранік у травні 334 року до нашої ери. Олександр завдав відволікаючий удар на правому фланзі, а потім ударив усіма силами на лівому. Македоняни під ударами персів переправилися через Гранік. Вороже військо стало тікати. Контратака перської кінноти розбилася об македонську фалангу. Ситуацію могли врятувати грецькі найманці, але перси не дали їм жодних наказів. Після втечі персів Олександр розбив і найманців. Проте Мемнон зміг втекти з поля бою. Після Граніка Олександр без бою зайняв Сарди і Ефес, проте у Мілеті зачинився Мемнон. При облозі цього міста Олександр уперше використав нові стінобитні машини. Були зроблені проломи, і місто впало. Мемнон знову втік. А 300 найманців зайняли оборону в гавані на малому скелястому острові. Олександр пощадив їх і погодився взяти у свою армію. Також він зглянувся на грецьке населення Мілета і відновив там демократію. Дарій III призначив Мемнона головнокомандувачем та підпорядкував йому флот. Мемнон спробував обороняти Галікарнас, але був розбитий. Тоді на чолі флоту він почав вести активні бойові дії в Егейському морі. Проте незабаром він захворів і помер. Його наступник Фарнабаз вирішив залишити Малу Азію і відступити у Фінікію. До початку 333 року до нашої ери Олександр захопив усю Малу Азію і через Кілікію вступив у північну Фінікію. Проти македонян з великим військом особисто вирушив Дарій III. Він зміг перехитрити ворога і гірськими стежками вийшов у тил македонян біля міста Іс восени 333 року до нашої ери. Становище для Олександра було складним, адже перси майже перерізали його комунікації. Тому він вирішив атакувати противника. Олександр знайшов слабке місце Дарія, його військо стояло на вузькій ділянці між морем і горами. Якраз ідеальні умови для атаки македонської фаланги. Битва почалася атакою легкої македонської піхоти, яка потіснила лівий фланг персів. Потім туди ж ударив і сам Олександр на чолі фаланги. Згодом оборону персів прорвала важка кіннота македонян. Перська гвардія і грецькі найманці довго стримували атаки. Проте Дарій ганебно утік з поля бою. Після цього перська армія теж кинулася тікати. Розгром був повним.
До рук Александра потрапили царська мантія Дарія, його скарбниця і вся його сім'я. Після цієї перемоги Александр без бою зайняв Фінікію і Сирію, лише місто Тір чинило опір. Ситуація ускладнювалася тим, що воно стояло на острові. Інженерною облогою міста керував Діад, який винайшов і застосував тарани нового типу і величезні рухомі вежі. Військо Александра збудувало дамбу і по ній пробилося до стін міста. Після 8 місяців облоги у серпні 332 року до нашої ери Тір було взято. 8 тисяч його мешканців загинуло, а 30 тисяч було продано у рабство. У вересні Александр рушив у Єгипет. Проте по дорозі він на 2 місяці затримався біля стін міста Газа. Місто захищали найманці набатеї на чолі з Бетісом. Облога Гази була важкою, захисники затято оборонялися. Лише у листопаді місто було взято. Розлючений Александр наказав жорстоко стратити Бетіса. Наприкінці 332 року до нашої ери македоняни вступили у Єгипет. Єгиптяни зустріли македонського царя як визволителя від перської тиранії. Віщун бога Амона оголосив Александра сином цього бога. З того часу цар почав вимагати, щоб його вважали живим богом. Під час перебування у Єгипті Александр заснував місто Олександрія Єгипетська. Згодом воно стане найбільшим центром еллінізму. Дарій пропонував Олександру мир. Він був готовий віддати йому усі землі на захід від Єфрату. Проте македонський цар відмовився. Він хотів повністю завоювати імперію Ахеменідів. Рішення Александра викликало опозицію з боку частини македонської знаті. Зокрема, полководець Парменіон публічно виступав за укладення мирної угоди з персами. Улітку 331 року до нашої ери македонське військо переправилося через Єфрат. 1 жовтня Олександр зустрівся з армією Дарія III біля Гавгамел. Перси мали більше 60 тисяч піхоти і до 40 тисяч кінноти. Також у них було 200 серпоносних колісниць і 15 бойових слонів. У центрі їхнього бойового порядку стояла царська гвардія. По флангах кіннота і піхота. Більшість бойових колісниць було зосереджено на лівому фланзі, де Дарій очікував на головний удар противника. Александр поставив у центрі фалангу, правий фланг прикривала кіннота гетайрів, а лівий – фесалійська кіннота. За основною лінією фаланги македонський цар поставив другу лінію фаланги, зменшивши глибину основної. Друга лінія мала завдання розвернутися у випадку, якби перси зайшли в тил. За обома фалангами уступами були поставлені підрозділи легкої піхоти та легкої кінноти. Вони мали завдання у залежності від ситуації або подовжити фронт, або, повернувшись у сторону флангів, з'єднати обидві фаланги. Першим битву почав Дарій. Він кинув у бій свої серпоносні колісниці, проте македоняни відбили атаку.
Потім Олександр завдав контратаку своїми кіннотою і піхотою. Наступ персів було зупинено. Потім Олександр прорвав ворожий лівий фланг і змусив ворога тікати. У цей самий час правий фланг персів діяв успішніше. Вони змогли обійти сили Парменіона і захопили його обоз. Наляканий Парменіон послав до Олександра гінця з проханням про допомогу. До персів незабаром дійшла новина про втечу Дарія, тому вони поспіхом втекли. Парменіон був врятований. Остання велика перська армія припинила своє існування. Після цієї перемоги Олександр без бою просувався у глиб Персії. До його рук потрапили багаті Вавилон і Сузи. Македонський цар оголосив себе правителем Азії. Завдяки захопленим величезним багатствам він почав залучати у своє військо місцеве населення. Перські сатрапи переходили на його бік. Нарешті Олександр увійшов у столицю Ахеменідів Персеполь. Під час гучного бенкету п'яні македоняни випадково підпалили місто. Згодом Олександр заявив, що Персеполь було спалено у помсту за спалення персами Афін у 480 році до нашої ери. Проте Дарій III все ще був живий і ще міг продовжувати боротьбу. З вірними людьми він втік на схід своєї імперії. Олександр кинувся його переслідувати. Незабаром сатрап Бактрій Бес убив останнього Ахеменіда, а себе проголосив царем Артаксерксом IV. Олександр оголосив його узурпатором. Себе ж македонський правитель вважав єдиним законним спадкоємцем Ахеменідів. Військо Олександра зайняло Гірканію і Парфію. Переслідуючи Беса, Олександр вдерся у Бактрію і Согдіану. Це теперішній Таджикистан, Туркменістан і Узбекистан. Узурпатор був узятий у полон і жорстоко страчений. Македонське військо увійшло у долину Яксарта Сирдар'ї. Там було закладено місто Олександрія Есхата. У Согдіані характер війни різко змінився. Місцеве населення уже звільнилося від перської влади, тому македоняни були для них загарбниками. Согдійці почали партизанську війну, їхні загони громили македонські частини. Олександр у відповідь спалював населені пункти і вбивав місцеве населення. Фанати Олександра не люблять згадувати про ці події. Ще пак великий завойовник 3 роки не міг придушити народну боротьбу. Розбити перського царя Дарія виявилося набагато легше, ніж розбити лідера повстання Спітамена. Спітамен уклав союз із кочовими племенами масагетів і завдав Олександру серйозних втрат. Тоді македонський цар пішов на хитрість. Він підкупив частину согдійської знаті, а також вождів масагетів. Хороброго Спітамена було підступно вбито. Після цього повстання очолив аристократ Оксіарт. Він зайняв оборону у неприступній гірській фортеці, проте Олександр її здобув. Оксіарт потрапив у полон. Олександр помилував його і зробив сатрапом Бактрії.
А його дочка Роксана незабаром стала дружиною македонського царя. У ці ж роки Олександр зіткнувся із невдоволенням у власному війську. Вояки були виснажені тривалим походом і вимагали повернення додому. Серед македонської знаті теж було чимало невдоволених. Їх очолив син Парменіона Філота, який організував змову проти Александра. Проте її було викрито, а Філоту стратили. Боячись помсти з боку його батька, Олександр наказав таємно убити Парменіона. На зростання опозиційних настроїв у війську впливала і поведінка самого Олександра. Він усе більше був схожим на східного царя і перетворився у кривавого деспота. Майже завжди п'яний він вимагав, щоб його друзі навіть падали перед ним на коліна. Цар вважав себе живим богом і виношував плани підкорення усього світу. Він уже не контролював свій гнів. Зокрема, у 328 році до нашої ери під час чергового бенкету у нападі люті він убив свого ж полководця і вірного друга Кліта, який публічно засуджував його поведінку. Незабаром проти Александра організували змову його ж придворні на чолі з Гермолаєм, проте ця змова була викрита. Олександр почав нові масові репресії. Серед жертв терору був і придворний історіограф царя Калісфен, який засуджував поведінку Олександра. У 327 році до нашої ери Олександр вирушив із Согдіани у новий похід. Тепер він збирався завоювати Індію. На території сучасного Афганістану македонянам довелося вести запеклу боротьбу з місцевими гірськими племенами. Нарешті вони вдерлися в Індію. На той час ця країна була роздроблена на декілька великих держав. Правитель однієї з них Таксіли перейшов на бік Олександра. А от сусідній могутній цар Пор вирішив чинити опір. Вирішальна битва сталася у 326 році до нашої ери на берегах річки Гідасп. Пор мав велике військо, а також у нього було 200 слонів та 300 бойових колісниць. Олександр з 6 тисячами піхоти та 5 тисячами кінноти піднявся вгору по Гідаспу. Непомітно переправився через річку і рушив на противника. Пор кинув йому назустріч кінноту, яку македоняни легко розбили. У центрі індійських бойових порядків знаходилися поставлені в одну лінію 200 слонів з вежами на спинах, у яких сиділи лучники. За ними густими рядами стояла індійська піхота, а на флангах близько 4000 кінноти та 300 колісниць. Олександр з ударним правим флангом швидко зім'яв індійську кінноту на лівому фланзі. Пор кинув їм на підмогу свою кінноту з правого флангу, але вона теж була розбита. Індійські кіннотники стали відступати під захист слонів, македонські коні їх злякалися. Тоді Пор перейшов у наступ, а македонська фаланга вдарила з фронту. Слони завдали македонянам великої втрати, але вони спочатку, попри втечу, македоняни почали активно списами якраз колоти тих слонів, а також вони почали вбивати їхніх погоничів. Некеровані слони кинулися тікати і почали топтати власні ж війська. Врешті-решт індійське військо було розбите. Цар Пор був поранений і потрапив у полон.
Проте Олександр зберіг йому життя і залишив правити його ж царством. Олександр планував іти далі вглиб Індії, проте його військо збунтувалося. Причинами цього були складні тропічні умови і запеклий опір місцевого населення. Вояки оточили намет Олександра і почали вимагати припинити похід. Македонський цар довго вагався. Його переконали його соратники – Пердіка, Птолемей, Селевк та інші. З великим небажанням Олександр наказав відступати. На чолі більшої частини війська він спустився униз по Гідаспу. Решта йшла уздовж узбережжя. У місті Патала вони з'єдналися. Далі Олександр розділив своє військо. Одну частину він особисто повів через пустелю Гедросію, іншу полководець Кратер повів через Арахосію. Третя частина на чолі з Неархом морем вирушила у Персію. Повернення було важким. Особливо це стосується тих бійців, які йшли з Олександром через Гедросію. Чимало з них померли від спраги і голоду. Нарешті, у 325 році до нашої ери Олександр прибув у Вавилон. Туди ж дісталися і Кратер з Неархом. Великий східний похід нарешті завершився. Олександр створив величезну імперію, яка простягалася від Македонії до Індії. Тепер її треба було зберегти, а це було дуже важко. Імперія Олександра не мала міцної економічної бази. Її землі були на різних стадіях розвитку. У той час, як, наприклад, Єгипет був економічно розвинутим, у глухих областях Персії все ще існували пережитки родового устрою. Та й сама Македонія в економічному плані була відсталішою за Грецію. На додачу між македонянами і греками були конфлікти. Місцеве населення, яке спершу вважало Олександра визволителем, тепер вважало його поневолювачем не гіршим за персів. Олександр вирішив зміцнити імперію шляхом злиття греко-македонської еліти з місцевою знаттю. На його думку, так було легше керувати державою. Яскравою рисою цієї політики стали масові шлюби греків і македонян із персіянками. Сам Олександр одружився на дочці Оксіарта Роксані. Також цар активно залучав до свого війська персів і активно навчав їх грецьким наукам. Олександр зберіг усю стару адміністративну систему Ахеменідів, адже завдяки їй він міг ефективно викачувати ресурси з підкорених земель. Македонський цар активно співпрацював з місцевими елітами. Також Олександр, щоб зміцнити свою владу, увів єдину для Греції і Передньої Азії грошову систему. Правитель заохочував грецьку колонізацію східних земель. Для цього він заснував десятки міст з назвою Олександрія.
Одним з найважливіших результатів походу Александра стало збільшення географічних знань греків. Цар узяв із собою у похід сотні вчених, які зібрали колосальний масив даних про природу, населення і географію країн Сходу. Александр не збирався зупинятися на досягнутому, він хотів завоювати увесь відомий тоді грекам світ. Цар почав планувати великий похід в Аравію. Можливо, також він хотів підкорити Карфаген та Італію. Проте Александр захворів на малярію і помер 13 червня 323 року до нашої ери у Вавилоні. Було йому тоді лише 33 роки. Александр увійшов в історію як великий завойовник. Часто його називають великим полководцем. Проте я так не вважаю. У військовій справі він нічого нового не придумав. Армія йому дісталася від батька. Саме його батько Філіп і вдосконалив фалангу та зробив її непереможною. Противником Александра на той час була слабка Перська імперія. Македонський цар легко перемагав слабшого. А от із сильним ворогом, таким як Спітамен чи Пор, Олександру доводилося воювати ціною величезних втрат. У Согдіані він взагалі був на грані повної поразки. Лише підкупом і обманом він зміг перемогти повстанців. Олександр був жорстоким завойовником і кривавим деспотом. Тому не варто його ідеалізувати. Об'єктивна його оцінка полягає у тому, що його східний похід привів до встановлення більш тісних зв'язків між Грецією і Сходом. На східні країни поширилася грецька культура. Почався розквіт торгівлі і економіки усього східного Середземномор'я. Так почалася епоха еллінізму. Як би ми не ставилися до Александра, але його похід дійсно змінив історію. А що ви, дорогі друзі, думаєте про східний похід Олександра Великого? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!